Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третя підряд серія про японський автопром, і на огляді, на розпаковці у нас аж цілих 6 автомобілів Nissan Skyline. Давайте подивимося на них поближче. Значить, є ось такий R30, білий на чорному низу. Він з 2019 року, ось такий річак. Далі, 2019 року, як бачите, є ось такий Skyline R32 білий. Далі будемо розпаковувати Godzilla сіру нарешті R33 24 року. І така сама, тільки у білому кольорі, так само 24 року. Ще ось така. Тобто ці дві тачки вийшли в один рік. Далі у нас є 2020 року, бачите, яка картонка вбита. Значить, R32 сірий. Ми його також розпаковуємо, звичайно. І нова колекція 2025 року. Ось такий Skyline з форсажа, чорний, нарешті також розпаковується і попадає у мою колекцію. Як бачите, є ще ось такий Skyline, точно такий самий, тільки на резинових колесах. Премка. Премка, і вона теж з форсажу. Тому, якщо будете мати ці дві машинки, можете поставити в стелаж і буде гарно дивитися, як виглядає мейн і як виглядає премка. Ось вам наочно. Ну що ж, як бачите, також маю в стелажі ще одну Годзілу, яка куплялася десь ще років два назад. Ну і, звісно, багато інших крутих тачок японців. Ну що, погнали, розпаковуємо і дивимося.